Здравствуйте, люди добрі. Несколько раз записував відео, в общем, то вісім секунд обріжі, там був один епізод, щоб переробити, либо більше двох минут убираєш з нього, ну, як би сказати. І написано, ви використали весь формат запису відео. Дивіться, маю власну думку, що війна почалась. Є таке поняття трастовий договор. Граж- Про гражданське имущественне право. Хай я тут не точно скажу, а смисл я вам доведу. Особливо тим, хто розуміє. Тобто, е, є така фраза: земля і надра принадлежать народу. Тобто, у кожного з вас власність, ну і е, на цю власність, е, ну, тих, хто народилися у Р С Р, Українській Совєтській Соціалістич... ну, Соціалістичній Республіки. Тобто е, ці виплати хто-то получить. Зараз територію зачищають. І, коротше, ті хакерські атаки, все це зв'язано, щоб викра... ну, викрасти персональні дані. Ну, і от там вам дають усякі допомоги то від О О Н, то ще від когось. Ви самі ті персональні дані даєте і заразом право на ці виплати. Ну, дивіться. Так от. Більшість людей бачить, що е, тільки те, що Росія напала на Україну. От е, поставте себе на місто Путіна. Ну, просто давайте так, візьмемо на прикладі вас. Ну, от прийшов до вас сусід і вила наставив, а за вами ще дружина і діти, як то кажеться. Ну, ваші ді- дійства, як то кажеться. Вила — це ракета на границі України і Росії. Ну, в случае вступлення України в НАТО. Ну, коротше, е, на мою власну думку, справжні причини війни е, саме ті рентні виплати на власні спадкоємці У Р С Р. Ну і все це діло гіпнозом вже, ну, все двигається. Ось просто такий пример. одинадцятого числа я заходив вечором в маркетоп в Оржицю, і от е, поворачую взгляд, у людини рука скидається. То вечором воно видно. Або, ну, в одне місце перекусить заходив, і там, е, ну, заходить, і такий у нього русский военный корабль иди. Він так раз і поворачує спиною, именно щоб я це иди побачив. Дивіться, таке питання. Ось е, бачив одне відео. Росія колонія С Ш А. Ну, то есть, е, я просто я не, не відкривав з дев'яносто першого года. І написано в рамочці: Конституція, стаття п'ятнадцять точка чотири, документальний фільм «Путін дві тисячі вісімнадцять». И вопрос: освобождаться будем?
То есть, от, е, як би сказати, вспоминаю, як е, після референдуму в Криму вже дзвонила до сестри, ну, бивша знакома, яка проживала в Дніпропетровську, і казала, що типа нас опо- освободили, может, и вам повезет. Ну от я сейчас совершенно по-другому на цю фразу дивлюся. Дивіться, ще таке от е, бу- був, ну, монета така колись в мене була, Георгій По- Побєдоносець колять змію. От георгіївські ленточки, до цього стоїть придивитися. Ну, і раніше було от як. Тобто Росія за незалежність, е, ну, типу, освобождатися будемо, а у нас зараз як? Повна незалежність. А раніше було як? Широка страна родна, э, ну, короче, где так вольно дышит человек. Вот так от. І от просто вам, скільки вам не кажи на гіпнозі, та, ну, коротше, воно все як, якби, ну, є те, що я не знаю, є багато того, що чисто по моїм думкам ви викладуєте, ну, буквально на слідуючий день або, ну, за той же гіпноз, за чужими руками, за те, що це ігра, як то кажеться. Просто-напросто деякі люди умні даже, ну як, в смислі, питаються е, що то в цьому вопросі нашому порішати, які, які просто ігнорують. Ігноруйте, це ваше право. Ну, а просто запомніть. Я оригинал, а что после меня копия. То есть, вот такий пример. тридцять першого дзвониш у Львов, з Новим годом поздравляєш, і чим-то інтересується. І на следующий день Рух уже, типа, і Карпати одна команда. От просто-напросто. Що я йому казав, не буду казати. дев'ятого числа і дзвониш: "Тарас, помниш, що я тобі казав?" Не помню, я йому напомнив. І на слідуючий день вже Рух якоби, ну, має намір закінчити чемпіонат. Дивіться, що я м, отут е, президенту нашому. Ви як ішли на вибори, хотіли закінчити війну. Це сто відсотків правда. Але за гіпнозу, який приміняється в цій війні, ви замість переговорів гра- у цьому гражданському конфлікті на той час отли- отримали війну з прямим вторгненням Росії. Далі були стамбульські переговори. Ну, коротше, головний нейтралітет до дотримання Мінських угод. Приїхав в другу країну Джонсон, сказав: "Переможемо". Ну, перемога вже близько, як то кажеться.
Дивіться, пане Зеленський, є така ігра «Метрополія», де одна країна устраює воєнні конфлікти по всьому світу, на яких вона збагачується. А інші країни, в цьому випадку Україна і Росія, несуть величезні потері. Ну, в цій війні в кожного своя роль. Помните, такий артист був Голоборю- Голобородько? От йому дісталась роль Гітлера. Дивіться, в мене був прадід, за царя ще було, був начальником поштампа, любив грати у карти на гроші. І одного разу програв усі гроші. Пішов на роботу, взяв казенні гроші. Програв і ті, повісився. Тобто ви вже тільки кредитів набралися, напідписувалися всяких угод, як то кажеться, за якими земля і надра наші дістаються цим інвесторам, які задумали війну, ну, тим коаліції п'ятдесяти, як то кажеться. Бачив одне відео, де дуже точно сказано: земля і надра — це актив, а люди — це пасив. От від цього пасиву наші інвестори вашими руками і освобождаються. Ну і то есть, я вже казав про ті рентні виплати. Освобождають територію України. Мораль такова, пане Зеленський, загралися ви, надо вовремя із-за стола вставати. Ви ж не на свої граєте, а на державні кошти і багатства. І головне, ви відбираєте матерів їхніх дітей, а в дітей батьків. Обращайтесь, поможу. Ось дивіться. Щас я тут до кінця. Пане президенте, щирі друзі ваші використали, ну, вірніше, Віктора Андрійовича, використали, ну, вас, і ви їм майже не потрібні. І на ваше місце в них вже є декілька кандидатів, але поки роблять ставку на одного, ну, непридатного. Люди до вас звертаються. Якщо до вас е, залежатиме, не вірте тим, хто в глаза улибається. Вони тільки для того улибаються, щоб вас використати. Тобто, про Z. Ну, просто це ігра Z, то змія, як то кажеться. Це ігра між мною і змією, між мною і Z. І от на англійському русский я це, ну, коротше, превращається в Z. Це вони, типу, як собака, територію мірять. Ну, мітять. І таке питання, от, е, ну, коротше, було е, от у травні двадцять четвертого года, ну, прошлого года, було там таке, що один пам'ятник у нас тут дорогий повредився. І от е, коли от наступаєш на хвоста кому, то такі двіжняки починаються. Ну, то есть, якраз десь у цей момент мене один водитель підвозив, і він так язиком, як змія. Раз, раз, ну, коротше, на слідуючий день приходить до мене одна людина, з якою я в одній- ну, в школі вчився, я її всю жизнь знаю. То же саме движення, як змія. То есть я вам казав, що міміка це саме, повторяється. Ось дивіться, дещо про Z. Укорочено дуже.
Це те, що гіпнозом роблять. І таке питання, як? Забувся сказати, по цьому, по катастрофі в Актау. Я просто-напросто дивіться, двадцять п'ятого числа це случилося. Ця вся ситуація змодельована нашими щирими друзями. Тобто зробити так, щоб птахи, і, ну, всі безпілотники, ну, все це в одне звести, це взагалі не составляє труда. І, коротше, двадцять п'ятого було Різдво, те, що зараз прийняте, Ханука була, і який то ювілей в Ватикані п'ятдесятилітній. Тобто це жертвоприношення. Ну, то есть я тут ще одне відео чуть-чуть виставлю, вісім секунд, те, що обрізало, як то кажеться. Ну, ну, не тут, а слідуюче, як то кажеться. Ну, воно касається не вас, ну, в общем так. Добре, миру вам.